Я Сашко Кременчуцький. 68-й бригаді мінометник. Мешкав в Бразилії, є донька, звуть Олександра. Так, їй вже майже 17. Постійно спілкуюся з нею, з дружиною, з друзями, рідними. Приїхав у відпустку і вирішив захищати неньку. Визначили, що я обмежено придатний, астма в мене. Але ж взагалі пішов, нічого це не змінює. Так, користуюсь інгаляторами, а взагалі така сама людина, як і всі інші хлопці наші. Я солдат, захищаю свою батьківщину. А потрапив сюди, мінометники, хлопці обучили мене.
Бразилець це та людина, яка прийшла самий останній, як то кажуть. Побачили рух техніки, зразу дали доповідь на вогневий рубіж, що були в готовності. Вони вже мали свою ціль, свої координати. Всі спрацювали дуже ефективно і дуже швидко.
Постріл! Командування хлопці, командири показали, як все відпрацьовується. І спробував перші рази стріляти. Пощастило.
Це був перший його виїзд, перша його міна, і він з цим завданням впорався на відмінно. Хлопці після своєї зміни приїхали якраз сюди до нас. Ми були дуже на великих емоціях, дуже всі були задоволені, що в них так вийшло. Рухома ціль – це дуже, дуже тяжко в неї влучити, але якби нам вдалося, ми з цим справилися і плануємо в подальшому тільки показувати гарні результати.
За нашу неньку Україну, за спокій, за мирне небо, за наших дітей, родину, батьків, друзів. Взагалі за планету. Minha filhinha, minha princesa, te amo mil milhões. Logo, logo eu estou de volta. Que Deus te abençoe sempre, meu anjo. Te amo demais. Beijo. Mil beijões de coração.